Все буде Україна! Я вам казку розкажу про країну сонця і блакиті, де я з мамою живу, де маки квітнуть в житті про сильних людей. Що б'ються з підмою про незламність ідей, За своїх горою, про величну мою батьківщину, про дружню, міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні і квітучі. Давно те було, народилась країна, Сонця і неба маленька дитина, росла й мужніла. Розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала, мала друзів багато, хотіла літати до самого неба по мрію, на світле і мирне майбутнє Ликала свою надію, та вороном чорним ворог вірвався, Топтав нашу землю родючу, безжально стріляв, гвалтував. Убивав і дихав вогнем пекучим. Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала і не зламалась. Закрили щитом її воїни мужні, стали усі єдині та дружні. І сьогодні б'ємося за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога неодмінно здолаємо. Ще не вмерла, усі разом заспіваємо. І сьогодні вітання шлимо усім, хто боронить від ворога наш любий дім, Хай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою, волонтерам подякуєм нині за відданість рідній країні, за те, що роблять багато, у будні і навіть у свято. Усім матерям доземний уклін, що героїв світові дали, хай кожен повернеться в свій рідний дім і знов усміхнеться до мами. Ми щиро дякуємо нині кожній маленькій дитині, що на благо держави росте, і коріння шанує своє. З Днем Незалежності моя Україна, живи, танцюй! Твори і процвітай, збереться разом ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай і буде щасливий кінець цієї казки бо ворог не уникне поразки. Слава Україні! Лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди. Тож зі свято моя Україно хай щасливою буде кожна твоя дитина, незламна країно. Незламних людей ми впевнено зустрічаємо історії Новий день.